Доброго дня! Я знову рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні я буду готувати фірмовий сімейний рецепт нашої родини – заливний пиріг з дуже смачною начинкою, який готую майже 30 років. Спочатку приготуємо тісто. Для нього нам потрібно взяти 300 грамів кефіру або домашнього кисляка. Вбити 2 яйця. Чайну ложечку цукру, чайну ложечку соли, яйця з кисляком розмішуємо вінчиком. І додаємо близько 240-250 грамів борошна. І також гарненько розмішуємо. Тісто вийшло трішечки густуватим. Через це я добавлю буквально одну ложечку ще кислого молока. Або дві. Воно повинно мати густоту такої густенької сметани. Не забите борошном. Вимішане тісто відставляємо на декілька хвилин.
На розігріту сковорідку висипаємо спочатку картоплю, порізану отакими невеличкими кубиками. Буквально малесенькими такими кубиками. Сюди ж додаємо печінку. Але печінку додаємо так, щоб вона змастила майже кожен кубик нашої картоплі. Це дуже важливий момент. Від цього залежить смак начинки. Картопля із печінкою не підсмажилася, а отак підтушкувалася на маленькому вогні. Це дуже важливо. Додаємо чайну ложечку соли, можна більше, можна менше, на смак. І меленого перцю. Ну, я добавлю ще трішечки солі, десь отак пів чайної ложечки, через те, що коли начинку кинемо у пиріжки, тісто трішечки забере сіль. До картоплі з печінкою додаємо гарячої води. Буквально пів стакана. І тушкуємо. До напівготовності. Поки википить вода. Добавимо температуру і ставимо на википання.
Якесь гармонійне поєднання картоплі з печінкою. Саме така начинка чомусь найсмачніша для цього пирога, який в нашій сім'ї дуже люблять. Вимикаємо плитку. В борошно додаємо чайну ложечку соди або розрихлювача пакетик і розмішуємо. Викладаємо половинку на лист, засланий пергаментом, розрівнюємо. І викладаємо начинку. Інколи начинки не вистачає для того, щоб викласти на пиріг. Вона з'їдається ще до того, коли її треба накласти, тобто напівготовою на сковорідці. Накриваємо, покриваємо картоплю з печінкою, зрівнюємо. В кого є кріп, можна додати до картоплі ще кропу в процесі тушкування, але в мене його немає, через те не додавала.
Пиріг ставимо в духовку. 15 хвилин. Пиріжок уже зарум'янився. Змажемо його сметанкою для такої красивої кірочки. І поставимо буквально на одну хвилинку, ну, можливо, дві, допікатися. Подивіться, яка ніжна, соковита начинка, а смак просто не можна передати, неймовірний.